Всім привіт! Сьогодні в випуску. ТЕРМІНОВО. Мудрик офіційно повертається у футбол. «Динамо» вперше програла 4 матчі УПЛ поспіль та поставило антирекорд клубу. Евертон планує обміняти Миколенка. Туран отримав шосту жовту в сезоні та пропустить наступний матч УПЛ. Вінгер лондонського Челсі та гравець збірної України Михайло Мудрик з інформацією порталу The Chelsea Forum має повернутися на поле не пізніше 17 січня 2026 року. Український футболіст уже понад рік не бере участі в матчах через відсторонення, пов'язане з підозрою у вживанні заборонених препаратів. Наразі Челсі активно працює над тим, щоб знайти клуб, в якому Мудрик зможе відновити ігрову практику. За даними джерела, найбільш реалістичним варіантом для продовження кар'єри є французький Страсбур. Клуб планує взяти Мудрика в оренду на півроку під час зимового трансферного вікна, щоб він зміг повернути форму перед поверненням до АПЛ. Власник Челсі, який в 23-му році придбав контрольний пакет акцій Страсбура, уже сприяв переходу кількох гравців до французької ліги, тому оренда Мудрика не повинна стати проблемою. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Київське «Динамо» встановило новий антирекорд за кількістю поразок поспіль в українській прем'єр-лізі. Тепер серія невдач легендарного клубу налічує вже 4 матчі. Подібного провалу в історії столичної команди ще не траплялося. 1 грудня підопічні Ігоря Костюка, який після звільнення Олександра Шовковського тимчасово виконує обов'язки головного тренера, поступилися в Полтаві у 14-му турі з рахунком 1-2. Востаннє «Динамо» здобуло перемогу у чемпіонаті України 26 жовтня, коли на своєму полі розгромило Кривбас 4-0 у 10-му турі. Український захисник Евертона Віталій Миколенко може змінити клуб і продовжити кар'єру в іншій команді АПЛ Фулхемі. Про це повідомляє журналіст Алан Ніксон на Patreon. Головний тренер ірисок Девід Моєс виявляє інтерес до лівого оборонця лондонців Ентоні Робінсона, вартість трансферу якого оцінюється у 40 мільйонів фунтів. Зазначається, що Евертон розглядає можливість провести обмін. Ліверпульський клуб готовий включити Миколенка в угоду та доплатити 25 мільйонів фунтів за 28-річного американця. Цікаво, що Робінсон є вихованцем Евертона, однак так і не дебютував за головну команду клубу. У 19-му році іриски продали його до Вігана за 2 мільйони фунтів.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Календар 14-го туру УПЛ завершився поєдинком, у якому «Шахтар» на своєму полі приймав «Кривбас». Матч завершився результативною нічиєю 2-2. У другому таймі трапився цікавий епізод. Головний тренер гірників Арда Туран отримав жовту картку за суперечку з представниками тренерського штабу суперника. Це попередження стало для Турана вже четвертим у нинішньому сезоні УПЛ, через що він буде змушений пропустити матч 15-го туру проти «Колоса», який відбудеться 6 грудня. Крім того, Туран уже отримав жовті картки у зустрічах Кубка України та Ліги конференцій. Також тренера вилучали з поля у матчі кваліфікації Ліги Європи проти Панатінаїкоса, коли він отримав червону картку. Нападник турецького Трабзонспора Данило Сікан став на крок ближчим до переходу в бельгійський Андерлехт, оскільки бордово-сині планують здійснити обмін форвардами з цим клубом. За даними турецького видання Гунебакіш, 24-річний нападник залишить команду вже під час зимового трансферного вікна. Головний тренер Трабзонспора Фатіх Теке залишився незадоволеним виступами Сікана. Футболіст не зміг переконати наставника своєю фізичною формою та відсутністю явного прогресу на полі. Згідно з інформацією джерела, клуб має намір обміняти Сікана на еквадорського флангового нападника Нільсона Ангуло, який представляє Андерлехт. Наразі сторони ведуть переговори щодо деталей можливого переходу, розглядаючи варіант як оренди, так і повноцінного трансферу. Виконувач обов'язків головного тренера «Динамо» Ігор Костюк знайшов причини поразки команди від Полтави. Обрана нами тактична модель у першому таймі спрацювала так, як ми планували, і гра могла б завершитися забитими м'ячами, якби ми краще використали свої моменти. Ми акцентували увагу гравців на необхідності більш силової манери дій у завершальній фазі атак. На жаль, суперник виявився фізично міцнішим і зміг покарати нас голом. Футболісти виконали домовленості, однак команді відчутно бракувало свіжості. Це проявилося і у єдиноборствах, і у темпі гри, сказав Костюк. Фулбек Ноттінгем Форест Олександр Зінченко зазнав серйозної травми, через яку вже пропустив 7 поспіль матчів у прем'єр-лізі.
Як інформує BBC, українець поступово наближається до повернення на поле. Зінченко вже отримав дозвіл тренуватися індивідуально, що також підтвердив головний тренер лісників Шон Дайч. У нинішньому сезоні Зінченко провів 6 поєдинків за клуб, однак результативними діями не відзначився. Його орендний контракт із Ноттінгем Форест діє до завершення сезону 25-26, хоча раніше повідомлялося, що угоду можуть розірвати достроково. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.